Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Ну а зараз у нас на майданчику ось така красота. Це у нас октавушка B8 кузові вже 2020 року випуску з двигуном 2.0 дизель на 150 кінських сил потужності на автоматичній коробці передач з пробігом 172 тисячі кілометрів. Авто без жодного підфарбування, просто в ідеальному стані, воно не поліроване, не хімчищене, тому що приїхало просто як нове. Ні сколів, ні царапин, нічого немає. Диски всі вколо в ідеальному стані. Маємо комплектацію Premium Style Plus. Вона дійсно файна, дійсно багато тут опцій є. Зараз пройдусь по колу, постараюсь побільше про них розповісти. Нагадаю, відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наші соцмережі, Telegram, TikTok, Instagram і будете першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а відносно даного автомобіля. По комплектації у нас присутня топова ледівська оптика з функцією вирізання зустрічного руху. Також є парктроніки 360 градусів. До речі, омивачі теж є на фари. Функція автопарковки теж присутня. Дістронік з адаптивним круїзом присутній. Диски вколо усі в гарному стані, без жодних натяків на царапини. На крутезній літній гумі з достойним протектором у нас стоїть мішелінка. Також присутні датчики усі можливі для ВАК, для асистента водія. Безключовий доступ в коло на усіх дверях присутній. Датчики мертвих зон теж у нас є. Проекція на лобове скло також маємо її. Камера заднього виду. Також у нас присутня функція Easy Open. Ляда відкривається за допомогою змаху ноги, без допомоги рук. Ну і підійду зараз ще до салону. Покажу, як вона виглядає в салончику.
Тут маємо вже зовсім іншу Шкоду Октавію, не таку як А7. Салон повністю змінили. Панель приладів теж уся новенька. Тут дійсно відчувається, що сідаємо в якийсь новий автомобіль. Плюс ще приємності додає той стан автомобіля. Усе просто нове. Двохспицеве кермо файненьке. Ще маємо підігрів керма, підігрів передніх та задніх сидінь. Зараз ще покажу. Дуже багато місця зробили під дротову зарядочку, бездротову. Додумали, тому що я раніше там телефон не вміщався. Зараз тут може вміститись навіть планшет. Ось такий важіль КПП, джойстик уже у нас іде. Великий монітор мультимедії. Стан автомобіля, повторюю, шикарний. У нас є пам'ять сидінь та електрика сидінь з двох боків і водія, також і пасажира. Стан дверних карт, амбієнт підсвіточка також присутня. Далі йдемо до заднього ряду. Маємо ще шторки сонцезахисні на задніх дверках. Тут у нас розеточки, підігріви та керування клімат-контролем. Ще раз дверна карточка, як виглядає. Так. Стан ляди з внутрішньої сторони, шторочка на місці. Два положення має, також додатковий гумовий коврик є. Аптечка, електровиїзний фаркоп теж присутній. Тут ще додаткові полички. Дно подвійне. Тут у нас жилетки, балончик, там компресор. Ну, машинка повністю вкомплектована. Так, покажу, як відкривається у нас фаркоп. Оп, вже стоїть на місці. Легко, зручно. Іду далі. О, бачите, забуваюсь, що електрична ляда. Далі права сторона. Без жодних зауважень. Сидіння виконано дуже файненько, таке цікаве поєднання кольорів, темно-сірого, світло-сірого. По потолочку все чистенько та гарненько. Ну і переходимо до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Ще раз сидіння пройдусь в ідеальному стані.
Машина практично нова. Кермо матове. Кожна кнопочка, все як новеньке. Також відразу усім бажаючим VIN-код можна зупинити, відскрінити та застосувати для будь-яких вам відомих перевірок. Ще раз пройдуся по салону. Безключовий доступ з безключовою заводкою, з кнопочки старт-стоп. Ну, файна машинка. Більш детальніше, кого вона зацікавить, пишіть, дзвоніть, надамо усю вам потрібну інформацію. Усіх, хто потратив свій час на дане відео, кому воно сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і до зустрічі!